Toshiba, думаєте, звичайна? Ні, це монстр, додивіться. Звичайна батарейка Toshiba. От, корпус нібито під 6 елементів, але насправді там 4 на 47 Вт. Ну, як тут і написано. Так як клієнту й узгодили з ним, що заміна елементів буде коштувати 1000 гривень. Але коли він мені її прислав, і я її розібрав, дивіться, що я тут побачив. Не 4, а 8 банок. Тобто вона йде 4 послідовно по 2 паралельно. Але 92 Вт буде тут тоді, коли ми поставимо сюди ось ці елементи Samsung 32E ємністю 3200 мАч. 6400 мАч тепер на своєму місці. Ці елементи ми повертаємо клієнту. Чіп BQ8055 Sanyo відкалібрований, перепрограмований під надійну і коректну роботу. Батарейка в процесі заряду, 1,2 ампера в неї заходить. Нові характеристики після калібровки програмування мають наступний вигляд. Один цикл 16,8, так як у нас 4 послідовно з'єднані елементи, це зарядний вольтаж. 1280 мАч. Зараз ключ відкритий на такий ток, тому що, от ви бачите, по 4,1 вольта, а акумулятор майже заряджений. Заряджений він на 86%. Проектна ємність була 3200 мАч, сьогоднішня дата. Зараз ємність 6400. От, у ватах виглядає вона наступним чином. Міняємо на вати і бачимо, скільки 92 Вт години ця батарейка зараз має. Зупиняємо заряд і дивимося короткенький тест на умовний внутрішній опір в попугаях, як я завжди люблю говорити, ви вже звикли. І бачимо, що ми бачимо. Наступні характеристики: 17, 20, 15 і 17. Маєте непрацюючий акумулятор, присилайте на відновлення. З радістю підберу для вас найкращий варіант по ємності і по ціновій політиці.